Тарас Григорович Шевченко, мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, я гняти за селом, Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликала до паю, а я собі у бур'яні молюся, Богу І не знаю, чого маленькому мені, тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо, і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубеє, і то помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, Обернувся я на хати, не мав в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї. Сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у цім раю, умер би у річі на ниві, нічого б на світі не знав, Не був би в світі й людей і Бога не прокляв.